У Біликах трапилась дуже велика трагедія. Воно вже йде, і йде, і йде. Було свято, свято Івана Купала. Ми не були там, ми не знаємо. Але коли ми вранці встали, нас потрясла страшна новина, що побитий, майже вбитий хлопчик Кравченко Коля.
Неповнолітній.
Неповнолітній.
Неповнолітній. Дитина.
Вся громадськість, звісно, збудоражена. В нас є усі діти, є внуки. І вже ми знаємо історію про Кошеля, знаємо про бомжа чи інваліда, побитого на вокзалі. Нічого ніде не робиться, вбито.
Пограбування.
Ми не знаємо, що там було, хто його побив, але ми вимагаємо, щоб вони, нас органи, які це за гроші отримують, приїхали, розібралися, хто це зробив, показали громадськості, знайшли і покарали тих, хто винуватий. Оце вам і все.
Ми його до такої степені жорстоко побили, пальці поламали, челюсть вивернули, голову пробили. Дитина неповнолітня. Неповнолітня. У вас діти є? Є, значить, діти ходять, бояться ходити. Бояться ходити. Днем бояться ходити.
Не, вопрос пикета. Вы собрались, какой цели?
Ми хочемо
Нам знайти, хто
Наказати, знайти винних, навести порядок і участкового дати.
Задали вопрос, я отвечаю.
На Білики дати участкового.
Задали вопрос, я отвечаю. Правильно? Отдел работал и на выходные дни. Я думаю, что те, кто ходит по, Коб- по Биликам, видели и меня на выходные дни, правильно? И наших сотрудников. Сказать, что мы не работаем, я такого не скажу. Я не могу понять вопрос вашего пикета. Скажите.
Скажіть, пожалуйста, чого досі постраждалого побої не зняли судмедексперт? Уже п'ятий день.
Кто вам такое сказал?
Ну як, не знімали А що, зняли на другий день, скажете?
Кто вам такое сказал?
На сьогоднішній момент справа зареєстрована.
Вот уголовное дело.
Заре- Зареєстрована. Номер реєстраційний, чи як там правильно говориться, є?
Есть, конечно.
Є, добре, возьмемо.
четыреста сорок пять последний цифра.
Добре, слідчий призначений.
Конечно, там группа следователей работает.
Тепер, якщо можна, все це в письмовому вигляді ми запишемо. Хто призначений, номер справи, щоб все в мене було
Там ви- видеофиксация идет. Видеофиксация.
Так це ж не наше.
Ще раз кажу.
В смысле, это эхо.
Відеофіксація – це дуже добре. Все в письмовому вигляду, і ви це підпишете лічно.
Конечно.
Таня, Таня, пожалуйста, поясни за судмедексперта.
Не проблема
Ти відходила від дитини?
Суд, судмедекспертизи не було.
Не, не экспертизы. Александра Федоровна приходила, увидели?
Ні, не проходила.
Ну, я разберусь, потому что мне докладывают, что было.
Не приходила, і ніхто це не підтверджує, навіть із медиків.
Ви бачите?
Давайте мы, еще раз говорю, давайте я уточню, потому что мне докладывают, что было.
Реаніматологи не відходять взагалі.
Давайте еще раз говорю, я уточню, и мы тогда будем вопрос обсуждать. Что мы сейчас говорим слово против слова. Давайте мы это уточним, и будет тогда понятно.
Ви можете маму взяти і повести до судмедексперта, щоб вона вам не навішала лапші.
Хорошо? Ви чуєте, що кажу? Ви чуєте, що я кажу?
Те, що поступив у больницю, це не значить, що буде відкрита кримінальна справа і буде проводитися розслідування.
Те, що він поступив у лікарню.
Там есть, там есть криминальное провадження?
Є
Есть.
Вони скажуть, як, е, ну йшов, упав на ніж і тридцять раз, знаєте, як в анекдоті.
Ну вот вы, вы понимаете, вы...
Є свідки ці люди, які
Так само, і йшов, упав і на картошку, і об картошку побився. Бо знайшли в картошку.
І всі знають прізвище.
Вы видели, скажите мне?
Вам кого?
Вы видели?
Вам прізвище, прізвище називати.
Я спрашиваю. Я спрашиваю, вы видели этих людей, когда они били?
Де відео? Ні, підождіть, всі знають, хто б'є, знає
О чем мы говорим?
Ну так побили ж, побили
черевик б'є.
Еще раз говорю.
дитину, ж побили.
Еще раз говорю, кто видел конкретно, скажите мне, кто этот свидетель? Я, конечно, дико извиняюсь. Где гарантия, что среди вас есть и стоит знакомый э, человек, который совершил преступление? Вы хотите, чтобы я вам рассказал, что мы конкретно сделаем? Ну как вы себе это представляете?
Ви помните, звідки ви прийшли? Ви ж прийшли з міліції, з міліції.
Тому й не буде покарання.
Прийш...
Люди не захищені.
Прийшло маски шоу, міліція та сама, корумпована, осталася на своїх посадах, люди бояться.
Племенник лежить!
Все заради дитину, заради дитини.
Мій племенник лежить оце!
Ні за що, ні про що.
Мій племенник лежить.
Який би не був, ніхто не має права бити і вбивати людей.
Неповнолітня дитина!
І Кошеля бити, і отого Безхатченка, і оцього, і Вараву били.
А вам покази!
Вона бачила, як Кошеля били. Ми ж прокуратурі
Хто він такий дармоєд?
І ніякі закони, які б вони не були, і в яких владних кабінетах вони не писані, не дають права, ну я не знаю, чи правильно це, лишати життя і здоров'я молодих людей. І це, вибачте, це отмазка, це не вихід з ситуації, штатне розписання. Молода дитина, їй сімнадцять років, вона должна жити, створювати сім'ю і народжувати дітей, а не лежати в реанімації.
В Україні нікого вже скоро не останеться. Половина в АТО вже погибла, а половина
Зараз, зараз працівники поліції роблять усе, щоб це не зафіксувати, що дитина лежить в реанімації в тяжкому стані.
Ні. Ні. Три заяви в мене.
Зараз усе роблять відмоци, не знали, щось спорчений телефон, пройде місяць-два, дитина викарабкається із того світу.
О, та що ж я й кажу?
Ми її поставимо на ноги, дитина буде жити, буде здорова. Потім оця поліція підтасує оті ці, вирве оті бумаги і зробить нанесення
Лікарі ви- вирвуть перший листок.
Буде, буде, як нічого й не було.
легких тілесних пошкоджень, яке не тягне на кримінальну справу. І білицькі злочинці будуть ходити на волі, шукати нову жертву.
От ми до це вам кажемо, що це таке є.
Ми навчені, бо попереду Кравченко були десятки фактів, коли вбивали до смерті, били і жоден не
Есть история болезни, в которой все отображено.
Володимир Іванович, в історії болезні легко витягується перший листок.
наказаний.
Ну невже ж ми цього не знаємо?
Ну перестаньте вы рассказывать.
Дай Бог, щоб я помилився.
Ну, ну ви ж не, з- не приїхали ж із воздуха.
Ну перестаньте еще раз. Вот именно, что я не приехал. Есть история болезни.
А ми стикаємося з больницями.
Есть врачи, которые так само подтвердят, что у парня тяжелые повреждения.
Не підтвердять.
Да ну перестаньте.
Та ну ніколи в житті не підтвердять.
Чуєте? Зна- знаєте як?
Там проковтнули того атовця. Та він п'яний був, він щось там молов, проковтнули. Ви розумієте, оце дитиночка невинна.
Я вам, я вам сообщу, можно я сейчас пойду? Я уже половина Можно я сейчас пойду?
Щоб нагріли.
Ага.
Да, будь ласка, тільки при...
Хорошо, все, ми домовилися.
Ну, потому что люди сидят. Да, да, да.
Ми домовилися.
Все, вы мне позвоните.
Не треба ж ті вимоги реєструвати. Ні, я думаю, що ви ж порядна людина, ви ж.